Хай буде мир на всій землі, дорогі друзі. Сьогодні тема слідуюча: мікроволновка. Коротко про головне, воду варити не будемо. Значить, тема така. Тут стоїть енкодер. Ось він у такої конструкції, не просто його заказати. Значить, працює все, не працює тільки самий енкодер. Його вже чистили, ремонтували. Ось, як ви можете бачити, він паяний. <clears throat> Але він поробив чуть-чуть і відказався. Значить, взявся я його ремонтувати. Першим ділом, що я зробив, це став прозванювати. Тобто сів отут і отут на ці виводи. Тут працює все нормально. Сів отут на ці виводи, працює нормально. Далі йде отакий шлейф. І далі йде вже блок живлення і все остальне. Сів тут, а тут його і близько немає. Значить, я подивився на шлейф. Я так розумію, це має бути срібло, а воно якесь, бачите, залізо. Зараз спробую його потерти гумкою резиновою і побачимо, що буде. Так, почистив контакти. Що хочу сказати, що якщо будете чистити, не забувайте, що це вам не зошит. І не треба їх чистити отак. А чистити тільки отак, повздовж, щоб нічого там не порушити. Отак, тин, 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 гарненько, раз, два, три, почистили. <clears throat> Ну, ніби покращився стан їхній, зараз складу, перевірю. Так, на швидкоруч склав, шурупчики досі валяються. Пробуємо. Так, включили мережу, робимо скид, крутим. Функціонує. Отак, за допомогою гумової резинки можна відремонтувати отакий апарат, який можуть сказати, що він ремонту не підлягає. На цьому все. Будьте здорові, ремонтуйте, хай все виходить. До наступних зустрічей.